Зараз маємо змогу дізнатися про оперативну ситуацію на Донеччині на прямому зв'язку зі студією головний сержант роти вогневої підтримки п'ятої окремої штурмової бригади Юрій Сиротюк. Пане Юрію, вітаю вас.
Вітаю, товариство.
А, пане Юрію, ми бачимо ку ар-код на екрані. Це означає, що починаємо збір. Я вас попрошу розказати коротко, на що збираємо і скільки потрібно.
Бригада збирає традиційно на дрони камікадзе, на еф пі ві-дрони. Зараз у зв'язку з тим, що ускладнена логістика, дрони камікадзе виконують функцію і виявлення ворогів, і знищення ворогів, і навіть доставлення провізії. Тобто це така універсальна зброя, це розхідник, втрачаються щодня, але щодня рятують наше життя і щодня відбирають життя зайд. Збираємо збір на мільйон, ну, але це такий постійний збір, бо це те, що потрібно зараз нагально.
Угу. Я звернуся до глядачів. Будь ласка, якщо ви бачите ку ар-код, я прошу вас не нехтувати його, відсканувати і задонатити на дрони для п'ятої окремої штурмової бригади. Збираємо просто зараз. Будь ласка, не треба великої суми від кожного з вас, хоча якщо хтось може, прошу дуже. Але навіть гривня дві, три, п'ять, десять рятують ситуацію. Ми маємо допомагати нашим захисникам. У нас немає вибору, ви знаєте про це. Будь ласка, не нехтуйте ку ар-код на екрані, там же знайдете нижче, отам на синьому тлі, номер картки, якщо відсканувати проблема. Дякую вам за це. Пане Юрію, до вас. Яка зараз ситуація у вашій смузі відповідальності?
Ну, ворог зараз не здатен вести активні наступальні дії. Всі попередні його спроби закінчилися нічим. Ми тут на, на Часів-Ярівському напрямку, південніше Часового Яру по каналу. Щойно ви розказували про дії двадцять четвертої бригади королівської піхоти по знищенню е, масованого механізованого штурму. Там і наші летуни теж брали участь в цьому збіянні младенців. Тому ворог поніс тут значні втрати, він щодня несе значні втрати. Оскільки ворога нам вдається виявляти багато далеко від лінії фронту, то всі його просування закінчуються для нього летально. Відтак ворог постійно несе втрати, і зараз ми бачимо спроби підтягувати якісь нові з'єднання чи нові сили, міняти на позиціях ванюшок, тому що їх заводять без їжі, їх заводять без підготовлених укриттів. Навіть якщо їм вдається комусь врятуватися, вижити, то вони сидять в ямах, мерзнуть по коліна в болоті. При будь-яких спробах їх просуватися, ще раз зазначу, вони виявляються і знищуються. І тому жодних якихось результативних, ефективних дій противника ми не бачимо, але спостерігаємо їхні, їхні спроби накопичення.
Угу.
А до глядачів, будь ласка, ку ар-код на екрані, це означає, що йде збір. В даному випадку ми збираємо на еф пі ві-дрони для п'ятої окремої штурмової бригади. Будь ласка, я вас дуже прошу не нехтувати цей ку ар-код, цей збір. А ми маємо забезпечити наших захисників, ми маємо їм допомагати. Зрештою, саме от через їхні дії, їхню пожертву і їхню роботу криваву і важку, ви зараз можете дивитися спокійно телевізор і, зокрема, бачити ку ар-код на екрані, який я прошу. Відскануйте, будь ласка, закиньте гривню, дві, три, десять, п'ятдесят, то скільки може. Дякую вам. Пане Юрію, а з певних джерел, ну там з низки джерел, скажімо так, відомо, була інформація, що начебто ворог а, спробував штурмувати, з, в тому числі з бронетехнікою і з десантом. І це виглядає, ну, принаймні для мене, так воно якось виглядає, як бронетехніка і десант – це, в принципі, професійні військові, так? У мене запитання, от які сили взагалі зосередив ворог на напрямку за кількістю і за якістю? Тобто бронетехніка і десант, ну це точно не мобілізовані, правда? А мобілізовані є?
В середньому ворог проти кожної нашої бригади зосереджує кількість своїх військ три до одного.
Угу.
Тобто вони намагаються проти однієї української формації зосередити три своїх формації. Є різний склад, проти нас стоїть оця сумнозвісна четверта окрема мотострілкова дивізія, в складі якої воює так званий спецназ Ахмат. Ми знаємо, що зараз вони підтягнули до себе тих колишніх недобитків вагнерів, з якими ми стикалися під Соледаром і в Бахмуті. Ось, є, звичайно, професійний кістяк, але спочатку вони посилають ванюшок для розвідки, для того, щоб просунутися, посилають звичайних мобілізованих ванюшок, слабо озброєних, які, якими вони виявляють наші вогневі позиції або виявляють якісь наші сліпі зони, де ми не завжди можемо побачити просування ворога. Це по дну, по дну якихось ярів, по замерзлих ріках чи, чи озерах. І от вже коли якась їхня передова група пройшла, от тоді ми бачимо, починається рух професійних вояків, вони добре обладнані, в них антидрон плащі, в яких, щоб їх було не видно, в них спеціальні штани обладнані захистом, щоб при скиді вони не були поранені, спеціальне обладнання. Але зрештою нашим очам, нашим дронам, розвідникам, нашим дронам-скидачам байдуже, хто це, професійний Ванюша чи мобілізований Ванюша, переважно результат один той самий. Єдине, що, звичайно, на професійного вояка, штурмовика чи десантника доводиться інколи витратити більше дронів камікадзе чи більше скидів, бо вони намагаються маневрувати, відстрілюватися, вони мають краще, краще медичне оснащення, бо ті мобілізовані, вони йдуть без нічого. І ми досить часто і по раціях, як вони просять допомоги, що в них завелися, вибачте, черв'яки, що в них вигнило око, вони просять евакуації, і їм ніколи цього не дозволяють.
Угу.
Ми знаємо, що в наших ворогів одна команда – стояти на місці або вперед, вперед, вперед. Очевидно, в Путіна, крім бажання знищити якомога більше нас, є ще величезне бажання, щоб ніхто їхній не вернувся і не розказав, якою насправді це була війна.
А стосовно бронетехніки, от, ну, взагалі там, де насичено дронами, використовувати бронетехніку зараз, ну, м'яко кажучи, ризиковано. А на що вони розраховують, якщо вони її використовують? На якісь реби, на якусь, можливо, там, не знаю, хитромудру тактику?
Жодної тактики немає. Були, коли були тумани, вони намагалися полями проїжджати.
Угу.
Перед тим десь вони намагалися по, внагло по трасі Костянтинівка-Бахмут поїхати по трасі такими мобільними мотоциклетними групами. дванадцять мотоциклістів намагалися просто прорватися по трасі, всі загинули. Тобто у них є команда, вони ж прозвітували, що вони взяли Часів Яр, що вони рухаються в околицях Ступочок, що ось-ось вони почнуть Костянтинівську наступальну операцію, а насправді це все фікція, цього всього немає. І тому дійсно ми бачимо ці сараї, бо це вже не бронетехніка швидка, маневрена, а це сараї обварені, які використовуються для подачі особового складу на передову. І цим ванюшам, до речі, які їдуть на цих сараях, ще везе, бо коли ще був сніг, ми бачили, що більше з них на санках чи на таких дитячих колясках тягнули боєприпаси за собою. Дійсно, ви правильно кажете, ми ж їх виявляємо, щойно вони десь в околицях Бахмута накопичуються, куди б вони не їхали. На північ від Часового Яру, в Часів Яр, на південь від Часового Яру. Доїхати в них шансів немає. Але це тупа російська армія, от тупо зібрати орду, збільшити, наситити кількісну перевагу, наситити тою технікою, якою є. Це вже стара техніка переважно, Т шістдесят два, це не те, що було там ще рік чи півтора роки назад, але вони вважають, що от їх це останній рішительний бой, от вони такими банзай-кидками в стилі шаленого Макса намагаються атакувати. Ще раз зазначу, на нашій ділянці десь вже місяць, рік і три місяці жодних успіхів в них немає, але поля усіяні трупами їхніми і поля усіяні їхнім залізячем, і таке враження, що це їх ну, мало вчить.
Угу. І ще одне запитання маю, пане Юрію. Днями ваша бригада поповнила обмінний фонд. А можете розказати коротко, кого, можливо, вдалося взяти? Можливо, вони щось цікаве чи цінне розповідають? Ну, звісно, якщо можна про це говорити. Зрештою, яка в них мораль?
Шестеро військовослужбовців російських збройних сил, російських збройних сил висунулися через руїни селища Іванівського, бік через канал Сіверський Донець Донбас, в бік селища Ступочки. Були виявлені пішки, були виявлені на початку пересування. Трьох з них було накрито і вони загинули в результаті роботи наших скидів і нашої артилерії.
Троє просунулися вперед, один був поранений, згодом добитий нашими скидами. З двох, що залишилися живих, один був знову поранений нашим скидом, попросив по рації евакуацію, почав відступати і був добитий скидами. Той, що лишився живий, відключив рацію, підняв руки і почав сигналізувати, що він хоче здатися. Він добровільно здався і, звичайно, дав свідчення про те, хто вони, що вони. Більшість з тих, хто потрапляє нам в полон, це ті, хто щойно мобілізовані, два-три місяці на фронті, без будь-якої підготовки. Вони говорять всі одне й те саме. Їм дали рацію, мінімум спорядження, мінімум води, і по рації в один бік вели з вказівкою, що, мовляв, там вже немає, не буде ніякого спротиву з боку українців, ваше завдання зайти і зайняти безпечні позиції. Ну і, очевидно, коли ми... Це не єдин, не, не поодинокий випадок. Зараз були інші випадки, коли росіяни просто піднімали руки нашому дрону, йшли багато кілометрів, йшли пішки, здавалося нашим розрахунком, моїм розрахунком здавалося російським полоненим, що вони недостатньо підготовлені, вони не можуть повернути назад, тому що їм заборонено відступати.
Пане Юрію, я вам дуже дякую. По-перше, звісно, за вашу службу, за захист. По-друге, за цю розмову, за ваш час. Це Юрій Сиротюк, головний сержант роти вогневої підтримки п'ятої окремої штурмової бригади. Я сподіваюся, що наші глядачі а, зібрали принаймні частину суми. Ага, підказують мені сто двадцять тисяч, ну, одну десяту частину суми. Я ще раз підкреслюю, що те, що з паном Юрієм ми закінчимо зараз говорити, не означає, що збір закінчено. Ви, шановні глядачі, знаєте, як знайти ку ар-код. двісті разів вже пояснював, як. Будь ласка, не нехтуйте, скиньте ще. Пане Юрію, дуже вам дякую. Бажаю здоров'я, побачимося.
Вітаю вас з днем народження Шевченка сьогодні.
До речі, навзаєм, навзаєм. Дякую вам.